Hola, amigos! Привіт, друзі! Ви забули, забули про це? Тоді я вам напам'ятаю, що вас чекають ще два влоги з неймовірно гарної і весняної Італії. Сьогодні у влозі ви побачите місто Ленно, культову віллу Бальб'янелло і неймовірної краси озеро Комо. Тому заварюйте чайочок або вмикайте улюблений тренажер і поїхали з нами у місто Ленно. Скажу чесно, що знайти платний паркінг на місці дуже важко. Принаймні, з того, що я пам'ятаю, ми його не знайшли. Чесно кажучи, цим займався мій хлопець, тому <laughs> я дозволила собі виключити голову і не думати про це. Але я знаю точно, що ми запаркувалися на публічному паркінгу, який розташований біля місцевого цвинтаря. Знаю, звучить, мабуть, моторошно, але повірте, отримати штраф з Італії набагато страшніше. Квитки на відвідування вілли я забронювала нам через сайт вілли декілька днів перед приїздом. Вам раджу зробити це ще раніше, тому що мої квитки були останніми і був шанс не потрапити. Прибувши на місце, ми спробували морозиво з місцевої льодярні, яка відкрита, здається, з сімнадцятого століття і робить морозиво згідно з найкращими італійськими традиціями. Моє морозиво, наприклад, мало назву «Перлина озера Комо». До речі, друзі, якщо ви теж плануєте поїздку сюди, загляньте в опис під відео. Ми залишили там усі лінки на парковку, льодярню, ресторан, навіть на віллу, де можна купити квитки онлайн. Тож заходьте, усе вже там, щоб не шукати. Оскільки вхід на віллу в нас був на визначену годину, у нас ще був час прогулятися променадою і пороздивлятися місто Ленно. Ми придивлялися, чи видно з цього берегу віллу Бальб'янелло. Насправді ж вона знаходиться навпроти нашого берегу, але з суші її поганенько видно.
Уявіть, берег озера Комо. Тиша, зелень, легкий вітер із запахом води і квітів. І саме тут, на вузькому півострові біля містечка Ленно, стоїть вілла дель Бальб'янелло, ніби між небом і водою. Колись тут був монастир, потім приватна резиденція, а зараз одна з найкрасивіших вілл Італії. Вона настільки кінематографічна, що її обрали для зйомок «Казино Рояль» і «Зоряних воєн». І коли стоїш на її терасі, легко уявити, як Джеймс Бонд повільно зникає за поворотом, або Анакін і Падме говорять про мир і кохання. Ленно – тихе, затишне містечко, сховане між горами і водою. Тут все виглядає так, ніби час зупинився, а життя тече спокійно і у своєму власному ритмі. І що цікаво, Італія не лише країна краси, а й країна принципів. Вона від початку війни підтримує Україну і політично, і гуманітарно. Італійський уряд конфіскував розкішні вілли та яхти російських олігархів, які роками скуповували нерухомість уздовж цього самого озера. Тепер ці маєтки більше не є їхнім притулком. Італія чітко показала, на чиєму вона боці. Можливо, саме тому, коли стоїш біля вілли Бальб'янелло і дивишся на озеро Комо, у цій тиші відчувається не лише краса, а й гідність. Ну а поки що я залишу вас один на один з цією красою. Білет, який ви купляєте на віллу, він не обмежений часово. Єдине обмеження, по суті, це час входу, а потім залишайтеся стільки, скільки ви побажаєте. Ми гуляли віллою пару годин, і, звісно, сама по собі вілла, вона неймовірно гарної краси, але дух перехоплювало найбільше від гір і самого озера.
Ви маєте два варіанти виходу з вілли Дель Бальб'янелло. Можна вийти тим самим місцем, яким ви входили, тобто через вхід, або можна виїхати на водяному таксі, у яке ви потрапите, стоячи в живій черзі і платячи шість євро за людину. Можна і готівкою, і карткою, ми платили карткою, з цим немає проблем. Човник, яким ви будете пливсти, захищений пластиком, щоб вода не потрапляла на туристів і відвідувачів. Але при капітані знаходяться два місця, які не захищені цим пластиком. Звісно, я раджу займати їх. Сам проїзд триває не більше, ніж п'ять хвилин, тому це не повноцінний досвід з яхтою. Якщо вам захочеться колись купити цей досвід окремо, він коштує у середньому сто євро за годину. Цього разу ми не скористалися, але наступним разом це просто мрія. В обідню пору не дуже багато ресторанів можуть працювати через цю так звану сієсту, яка в Італії, мабуть, називається інакше, але також в них є перерва між чотирнадцятою, здається, часами навіть до дев'ятнадцятої нуль нуль. Тому ми вибрали перший ресторан, який був відчинений в ці години. Як виявилося, кухня була досить смачна, справжня італійська, жирніша, ніж італійська кухня, яку подають в Україні. І е, добрим знаком було те, що було дуже багато справжніх італійців і не так багато туристів. Друзі, дякую, що сьогодні були зі мною на цих неймовірних берегах озера Комо. День був справді особливим. Спокій, краса і атмосфера, яку складно передати словами. Але це ще не кінець нашої подорожі. У наступному влозі ми перепливемо паромом із Каденабіо до Везіо, побачимо озеро з іншого берега і відвідаємо водоспад Орідо де Беллано, той самий казковий каньйон, створений річкою Пйоверна. Попереду нові місця, ще більше італійської естетики і натхнення. Тож підписуйтесь, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити фінал цієї історії. А якщо маєте запитання, із задоволенням відповім у коментарях. Адіос, амігос, і до зустрічі!
А tu качечки ходила.